Війна – важка справа. Після плідної роботи і декількох десятків знищених окупантів можна й відпочити. Тут, під землею, наші захисники створили справжню трьохкімнатну квартиру і запрошують нашу команду на екскурсію. Для цього мінометного розрахунку бліндаж не просто тимчасове безпечне укриття. На час бойових дій це їхнє житло. Навіть на війні хочеться комфорту, тому військові постаралися зробити бліндаж максимально затишним. Копали вручну, без залучення спецтехніки. На це пішло близько трьох тижнів.
Живемо прекрасно, самі бачите, умови нормальні і ніби е, безпечно, скажімо так, ну, наскільки це можна. От, укріпились дуже хорошо, от, комфорт собі создали як могли. То все, трьохкомнатна квартира, пожалуйста, світло є, все є. А по роботі то як воно, що, пожили отут, от, віддихнули, зібралися, поїхали на чергування. Відчергували, знов сюди вернулися. Хтось постійно залишається, хтось те саме.
Поступила команда, поїхали.
А якщо треба, да, і по команді виїжджає.
Хлопці самостійно провели світло і збудували пічку, щоб у холодну пору було тепло. Підземна квартирка має площу сорок квадратних метрів і складається з трьох кімнат та кухні.
Борщик, супи різні, каші, мака, макарончики,
А вон там фоточку зробіть, каструльки ще гарячі.
Пиріжки.
все, пиріжки, грибочки.
Гриби якісь. Ну, зробіть, зробіть,
Присилають поси- посилки нам, теж там, ну, все, продуктів є багато, слава Богу.
Ігор, зроби і мені каву, я вас красава.
І
Мінометники переконані, що запорука злагодженої і чіткої роботи – це добрі стосунки в колективі та спільна мета – перемога.